Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам та порівняти такі два достатньо відомі сорти лаванди, як Манстед та ХідКот. Хочу показати зовнішній вигляд цих рослин, як вони виглядають. Зараз саме на сьогодні, 21 червня, вони вже почали квітнути і проявляють себе вже у всій своїй красі. Ці два сорти – це лаванда англійська вузьколиста, лаванда, яка містить дуже багато ефірної олійки. Вона морозостійка, любить сонячні відкриті місця, не дуже любить, щоб її притіняли інші рослини, тому бажано висаджувати на сонці, щоб вона проявила себе у всій своїй красі. Це ось перед вами, це лаванда сорт ХідКот. Вона росте не дуже висока, десь розміром до 50 сантиметрів. І ось поруч також дворічні саджанці, це лаванда Манстед. Такий вітерець у нас, квіти ось такі більш світлі. Це лаванда також росте Манстед розміром до 60 сантиметрів, не дуже висока, але дуже ароматна, також морозостійка, в наших регіонах України не вимерзає. Ці сорти, вони не потребують особливого якогось догляду. Тільки на першому етапі для укорінення, поки вона буде, якщо ви її пересадили, то обов'язково треба поливати, доглядати. Ну, от проблема тільки, щоб вона гарно прижилася. Якщо вона прижилась і їй підходить все, вона отак гарно буде квітнути в вашому саду. Зараз ще раз покажу вам. Ось це. Це ХідКот. Так виглядає насиченого кольору. Квіти, бачите, якого насиченого кольору. Зараз просто сонечко і трошки колір не передає. Це ХідКот. Ось такий. А тут ось поруч, бачите, це Манстед інший. Він такий більш блакитного кольору. Ой, яка у нас тут буря. Щось таке твориться як в світі, так і в природі. Природа також бунтує. Не подобається їй вся така ситуація. А зараз, так, це я вам сказала, що це дворічні кущики, так квітують. А зараз покажу вам дорослі кущі, сорт ХідКот та Манстед. Це перед вами ХідКот. Цим кущам 3 роки. Так виглядають. ХідКот зацвітає раніше, аніж Манстед. Але це й добре, тому що якщо посадити і один кущик, і інший, то у вас буде довше квітнути лаванда, і ви зможете помилуватися цією красою набагато довше, аніж якщо вони будуть зацвітати одночасно. Ось така вона яскрава, така темна. Трошки в затінок. Тут уже майже всі бутончики відкрилися. Кущик висотою, якщо йому все добре, він може бути висотою 50 і 60 сантиметрів. Ось така краса. Покажу вам так на відстані. Зараз підемо подивимося Манстед. Це перед вами Манстед. Величезний кущ, йому вже 5 років. Ось такі квіти, блакитні, гарні, набиті суцвіття. Бджілки тут вже пасуться. Дуже ароматний, дуже пахне гарно. Тут він висотою десь 60 сантиметрів, а по ширині більше 1 метра. Так точно. Покажу вам на відстані. Дивіться, який величезний. Це один кущ. Сьогоднішнє відео я вам зняла для того, щоб ви орієнтувалися, коли ви собі висаджуєте в саду лаванду, щоб ви розуміли, який сорт, як виглядає, коли він зацвітає. Зацвітає зазвичай в 20-х числах червня, але в цьому році у нас дуже така рання весна і дуже рано все заквітло. Тому будемо спостерігати за нашими кущиками, за цим приємним цвітінням. Я бажаю вам миру, добра, на все добре. До нових зустрічей!